До речі, а, Женя, скажи, будь ласка, є така якась теорія, чому Тіна Кароль приходить на ранкові ефіри тільки дуже рано?
Хотіла би такі?
Дуже рано.
Я знаю чому.
Чому?
Тому що вона хоче зробити обхід по всіх ранкових шоу і показати всі свої різні наряди. Тому що в цей день вона була на чотирьох різних радіостанціях, саме на ранкових ефірах, і кожну е, радіостанцію міняла собі свій образ. Це ж круто. Ну, тобто, зазвичай як артисти приходять, светр якийсь одягнув, зачесав і пішов. А вона...
Та ладно, ну хто так приходить? Ну, Мамаріка один раз
Ну, є таке,
Є!
прийшла, і що тепер?
є таке, є
Є!
Будемо всіх тепер парафінити?
таке. А тут кожен ефір, ну, нова зачіска, нове плаття, новий комбінезон, новий костюм, нове взуття, ну, королева, ікона, ну, вау.
Є! Я знаю один е, секрет стосовно прем'єр пісень Тіни Кароль.
Угу. Давай. Давай, давай, давай.
Ну, я його не розкажу. <laughs> Хочете, подивіться всі прем'єри е, Тіни Кароль і попробуйте дедуктивним методом знайти щось спільне.
Тіна Кароль, да? А скажіть, і пісня розкішна в Тіна Кароль, це
Капець.
І пісня, і Тіна, я вообще прям е, в...
«Будильник, будильник, кому помічені небеса».